Hello everybody! Новий експеримент, Пеп Гвардіола в Динамо Київ. Бачимо цю велику новину на треть екрану, одразу в центрі. Подивимось, чого досягне наша легенда Пеп. Чи зможе перемогти в Лігі Чемпіонів, чи зробить з Динамо щось серйозне, якусь цукерочку. Отримує 25 тисяч, контракт на 5 років. За прогнозом СМІ, Динамо зараз на другому місці. Як бачимо, задачу ставлять дати бій Шахтарю та відібратись на Лігу Чемпіонів. Ну, якщо цього не буде, то це взагалі буде провал, це задача мінімум. Я б ставив перед Пепом найвищі цілі, завжди перемагати у всіх турнірах і в Лігі Чемпіонів. Промотаємо 10 років, буду спочатку кожного року становитись, потім, можливо, декілька пропущу років. Ну і в кінці зустрінемося через 10 років, подивимось, чого досяг Пеп, скільки в нього перемог Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. І також скільки раз подивимось, він зміг обіграти Шахтар. Ну і також подивимось, чи зміг він прижитись в Києві, чи знайшов собі якихось друзів, та чи вивчив мову, та чи хоча б не втік він з Києва. Ось і минув перший сезон Пепа в Динамо. Одразу можна побачити, що перше місце в Прем'єр-лізі, це досить таки цікаво. Можна побачити, що в Лігі Чемпіонів, на жаль, не переміг. Ну добре, давайте подивимося цілком, що по чемпіонату, що по кубку, можливо, суперкубку. Так, бачимо, що невеликий відрив від Шахтаря, але великий відрив від третього місця. Досить таки непогано, дві поразки від 1-0 мінімальні від Зорі від Ворскли і 5 нічий. Шахтар, Оболонь, Рух, Дніпро, Кривбас. Тобто лише три матчі було, коли Динамо не змогло забити. Це Дніпру, Зорі та Ворсклі. Шахтар раз перемогли, раз нічию, тобто прямого конкурента обійшли. Чемпіонат перемогли. Давайте подивимось цілком розклад по кубку. Що ми бачимо? Перемогли в фіналі той же Шахтар, тобто чемпіонат перемогли, кубок перемогли. Що по Лігі Чемпіонів, навіть групі не грали. О, вилетіли від Трнави одразу ж, ну це неприємно. Ну, але це були перші матчі, ну, плюс-мінус перші матчі. Бачимо, що навіть там нічия була з Кривбасом в перших матчах. Можливо, щось не пішло. Бачимо, що в проміжку між Ліги Чемпіонів програли в Ворсклі. Якісь травми там, можливо, були, бо ось за 5 матчів одразу в чемпіонаті мінус 5 очків, виїзд з Ліги Чемпіонів. Щось не пішло. Ще перемогли й в Суперкубку. Тобто Динамо оформило требл на внутрішній арені, кубок, суперкубок, чемпіонство. За сезон одна нічия над Шахтарем і 3 перемоги, це в чемпіонаті, в Кубки, Суперкубку. Тобто в Україні одразу ж сходу Пепа рівних немає. В Лігі Чемпіонів не пішло. Я вважаю цей сезон для Пепа як хороший. Пройшов обкатку, давайте дамо йому ще один сезон. Подивимось, чого Пеп доб'ється тепер. Можливо, з другого сезону вже там вийде в групу, чи навіть вийде з групи в Лігі Чемпіонів. І чи зможе оформити требл він знову. Другий сезон позаду. Бачимо, що вже Динамо друге місце, Пеп наш на місці, все ще не йде з Динамо, йому все подобається. Бачимо, що відрив вже 7 очків, Шахтар взагалі жодного разу не програв, Динамо двічі програло. Одного разу таки Шахтарю і раз Шахтарем нічию. В цьому сезоні тільки в двох матчах не забили.
Тобто Динамо грав непогано, вони в цьому сезоні виступили не гірше, ніж в минулому, але просто Шахтар в минулому виступив непогано, а в цьому виступив дуже-дуже добре. По кращим бомбардирам бачимо, що Динамо щось не забиває, не виходить щось добре. Давайте подивимось цілком розклад, що в них було. В фіналі Кубка програли Шахтарю, та що ж таке? То виходить, в цьому сезоні вони в Шахтарю в чемпіонаті програли, в фіналі Кубка програли, не пішло. Бачимо, що в Лігі Європи грали. Недобре. Недобре. І в Суперкубку програла Шахтар. Виходить, що в тому сезоні у нас одна нічия з Шахтарем, 3 перемоги в чемпіонаті Кубки Суперкубки, а в цьому сезоні одна нічия і 3 поразки в чемпіонаті Кубки Суперкубки. Ну, доки що йдемо, виходить, на одному рівні з Шахтарем. В Лігі Чемпіонів вилетіли від Динамо Загреб, попали в Лігу Європи, де грали Вулверхемптоном нічию, перемогли Утрехт, програли Марселю, програли Ліверпулю, перемогли Спарту, перемогли Бате, перемогли Славію, програли Борусії, вийшли в стики, де пройшли Олімпіакос і відлетіли від Атлетіка Більбао. Цікаво, яке місце вони взяли тоді в групі, а взяли вони 11 місце, ну майже вийшли напряму, але не вийшли, все одно пройшли Олімпіакос, який з останнього місця вийшов. І в Лігі Європи все-таки надерли за Шахтарю, адже вони фінішували в групі вище. Можливо, вони навіть і в плей-оффі фінішували вище. Так, Шахтар одразу відлетів від ПСВ, тож Динамо на Єврокубки арені виступила краще. Ще по гравцям, можливо, були якісь підсилення. Ні, нічого такого топового не бачу. Давайте цілком подивимось по трансферам одразу за два сезони. Першому, ну, Дімітріс Корбеліус, бачимо, такий він був. І що у нього по характеристикам 120-25, ну ні. Ні, це ніяке не підсилення, багато на фрі кого взяли, нікого не продали. А в цьому сезоні купили за 20 мільйонів Кайкі, якого ми вже бачили, такий собі. Климчука купили з Руха, я так розумію, це якийсь реген. А, ні, це навіть не реген. Ну і так більш нічого нема, але когось я бачу продали. О, навіть не одного Булеца в Америку, Андрієвський в Азію. І так все. І Супряга в Ворсклу, Ярмоленка в Мец. Остальне на копійки. Факт залишається фактом, Пеп все ще досі в Динамо. Давайте чекати наступного сезону, можливо, з третього сезону вже підуть справи в Лігі Чемпіонів і чогось доб'ємося. Ось і минув третій сезон Пепа в Динамо. Бачимо, Динамо знову чемпіон, піднявся Пеп. Тобто він показав, що це лише одного разу не пощастило, що бачимо в чемпіонаті у мінімальний відрив лише по різниці від Шахтаря. Не програвали Шахтарю, навіть не грали в нічию, дві перемоги над ними. Взагалі чудово. 1-0 та 3-1.
Тобто саме в очних зустрічах над Шахтарем Пеп на характері, на досвіді здобув перемогу та чемпіонство собі. Давайте подивимося, що цілком в нього по розкладу, чого він добився. Бачимо, що кубок він не переміг одразу, що в сьомому раунді вилетів від Шахтаря, не пощастило їм спочатку потрапити на них. Ось була поразка Шахтаря, але тим не менше надерли їм дупу в чемпіонаті, що по суперкубку. Поразка 3-0. Ну що ж, виходить, дві перемоги над Шахтарем, дві поразки. Віддали кубок і суперкубок їм. Можливо, кубок навіть Шахтар не переміг. Ні, переміг по пенальті Олександрії в фіналі. Ну добре, кубок, суперкубок за Шахтарем, але головне, що чемпіонство Пеп здобув. Що по Єврокубкам. Починали в Лігі Європи з самого початку. Пройшли Шарлеруа, пройшли Вікторію Пильзень, пройшли Ференцварош, пройшли АГФ. Далі потрапили в групу, перемогли Трабзонспор, програли Бетісу, програли Монако, перемогли Сараєво, нічия з Лілієм, перемога Динамо, від яких в Лігі Чемпіонів відлітали, перемога Лудогорець, перемога Хамарбі, перемога... А пройшли вже Динамо Загреб в стиках. Знову добре, і потім відлетіли від Бетіса. Ну що ж, доки на перший сезон був найкращим, другий був таким трошки провальним, це щось середнє. По гравцям вже бачимо трохи цікавіших гравців, це Кайкі той самий, але він прокачався непогано. Бачимо Руї Сільва, воротар. Ну і ще декілька постатей бачимо таких, 81 тисячу, Бражко 53 отримав, Варнас 66, Шапаренко 69. Я вважаю, що ще буквально 1-2 сезони і Пеп вже буде набагато краще виступати з Динамо, вже буде Ліга Чемпіонів, чого всі від нього ждуть, саме чому він сюди приходив, чому його кликали в Динамо. Але найголовніше, бачив, що він вже 3 роки працює в Динамо, ніде йому все подобається в Києві. За що я до нього в профіль бачу, що він вже друг Ротаня, друг Серни, вже йому все подобається, вільно володіє українською мовою, вже втягнувся, вже Україна для нього другий дім. Добре, тепер промотуємо одразу 2 роки та подивимось, чого Пеп досягне цього разу. Минуло ще 2 роки. Бачимо Динамо друге, давайте одразу дивимось, 94 очки, Шахтар 102. По особистим зустрічам 2 перемога над Шахтарем. Шахтаря 4 поразки, 2 з них від Динамо, але тим не менш Шахтар з великим відривом на першому місці. Динамо в Лігу Чемпіонів вийшло, отже в Єврокубках непогано граємо, що піднялися. А перед цим точно така ж ситуація, 102-94, 104-95, аналогічно. І знову тепер від Шахтаря нічия поразка, цього разу трошки гірше зіграли в очних зустрічах. Не дуже приємно доки. Пеп щось ніяк не може налагодити, щоб перемагати стабільно в УПЛ, але тим не менше вже двічі перемагали і завжди йдуть на другому місці. Бо як ми вже бачили в моєму сейві, де я промотував 100 років, там Шахтар завжди перші років 30 чи 40 був чемпіоном. Тут бачимо, Динамо таки створює загрозу, бореться.
Давайте подивимось по розкладу з минулого року. Кубок та Суперкубок. В Кубку програли від найсильнішої академії в світі. Ну це нормально, тут ні до чого не можна придертися, це таки сильний клуб. По Суперкубку програли. Так, починали Ліги Чемпіонів, пройшли Динамо Батумі, потім Шеріф Тирасполь відлетіли. О, ну Пеп, ну що таке? В Лігі Європи пройшли Динамо Батумі, о, бідні грузини. Далі Ліги Європи перемогли Олімпіакос, програли Бетісу, перемогли Трабзонспор, перемогли Хамарі, перемогли Утрехт. Ого, це можна напряму вийти з групи. Нічия з Легією, нічия з Фенербахче програли Рену, а може й не можна. Так, бачимо, не вийшли. Бо стики. Пройшли в стиках Трабзонспор і по одному голу відлетіли від Брайтона. Ех, а що по цьому сезону? Давайте почнемо спочатку. Знову програли Суперкубок Шахтарю. Та що ж таке? Лігу Європи почали з самого низу, пройшли ЦСКА Софію, пройшли КХК, Ешкаре пройшли. Далі відлетіли від Вітесе, в Лігу конференції, ледве-ледве пройшли Осієк. Можливо, в Лігі конференції дуже добре Динамо виступила, перемогло, набрало коефіцієнт, тому зараз в Лігі Чемпіонів ми. Що ж тут побачимо? Перемогли Брюге, перемогли Жиру, перемогли Шкупі. Ну, непогано йде. Перемогли ХПЛ, програли Астон Віллі, перемогли Русенборг, перемогли Шахтар в УПЛ. Йдемо далі. Вийшли на Антверпен, де їх пройшли. О, від Кубку Дніпра відлетіло неприємно. В четвертьфіналі проходимо Омонію, виходимо в півфінал на Лейпциг. І тут дві поразки. Ех, тут не пощастило. А хто переміг? Лейпциг таки переміг в фіналі. А що цілком були наші, не було. А по Лігі Європи також не було. Ну, Лігу Чемпіонів, зрозуміло. Що по коефіцієнту, бачимо, що УПЛ піднялась трохи. Ну так, останні три сезони, коли почали вже грати в групах, трохи краще. Підняли коефіцієнт, далі відлетять ще в 5,7, 2,9 сезони, можна буде ще піднятися на місце навіть до 9-го. Давайте ще дамо Пепу шанс. Тепер промотаю вже 5 років. Подивимось, що там буде з Пепом. Можливо, він за цей час покине Динамо. А можливо, переможе в Лігі Чемпіонів. Так, ну що, я промотав ще 5 років, минуло 10 років, як Пеп знаходиться в Гвардіолі. Бачимо, що він завжди був другий, останнього разу зайняв третє, але цього разу він переміг в чемпіонаті наостанок його останньому сезоні. Бачимо, що є якісь легіонери досить таки сильні, капітан, бачимо, що на рахунку 1 мільярд. Давайте подивимось цілком по чемпіонату. Почнемо з шостого сезону, який ми не бачили, що ми бачимо 91 Динамо, 100 Шахтар.
Потім 90 Динамо, 97 Шахтар, 93 Динамо, 107 Шахтар. От минулий сезон третє місце, 72 очки. Тут було досить таки близько, щоб взагалі вилетіти куди подальше, але могли і друге взяти. 101 очко відставання від Шахтаря, але Пеп зрозумів, що це не діло, зібрався і цього сезону переміг, набравши 104 очка, рекорд без поразок, 5 нічиїх, жодної з них від Шахтаря, тобто Шахтар двічі перемогли. Давайте подивимось по кубку, що тут цього сезону перемогли. Минулого сезону четвертьфінал кубків відлетіли від Шахтаря, ще раз перемогли. Тут вилетіли в 1/6 від Дніпра. Поразка в фіналі. І 1/4 від Дніпра. Що по суперкубку також давайте пройдемось. Поразка від Шахтаря. Не грали. Неприємно. Що тут? О, перемога суперкубку. Добре. Не грали знову. Програли і цього сезону не грали. Ну і останнє, давайте пройдемось по Єврокубкам. Бачимо, що починали цього сезону починали Ліги Чемпіонів, пройшли Базель, пройшли Анталіяспор, в останньому раунді влетіли Бенфіки, потрапили в Лігу Європи. Ну, групу по кожний матч не будемо дивитись, подивимось, куди дійшли. А дійшли до 1/8, пройшли 1/8 Севілью і потім в 1/4 від Астон Вілли лише на один м'яч програли. Ну, непогано. Наступного сезону починали знову в Ліги Чемпіонів і вийшли в групу Ліги Чемпіонів вперше. Сезон 29-30, Пеп в групі Ліги Чемпіонів. Це його стихія, можливо, зараз переможе. Тут подивимось кожен матч. Поразка Лаціо, поразка Штурм Грац, поразка Вольфсбург, нічия з Реал Мадрид. Михайло Мудрик забив. Давайте подивимось на Мудрика, що він за 64 мільйони перейшов в Реал. Ну він ні в Челсі, ні в Реалі основним не був. Давайте йти далі. Перемога над Астон Віллою. Помстились таки цим бірмінгемцям. Поразка від Легії. Не розумію, нічия з Реалом. Перемога над Астон Віллою, але в цей час поразка Штурм Грац, поразка Легії. Динамо. Поразка Барселона, поразка Челсі і нікуди не вийшли. Да. Наступний сезон починаємо знову Ліги Чемпіонів. А що ми бачимо, вилітаємо від Фенербахче, граємо в Ліги Європи, всі матчі дивитись не будемо. Виходимо в стики, проходимо АПЛ і відлітаємо від Ліону.
Минулого сезону що було? Це той, який найгірше, коли провалились в УПЛ. Почали в Лігі Чемпіонів, відлетіли в останньому раунді від Фейнорда, попали в групу Ліги Європи, тут грали, грали, потрапили в стики, пройшли Генк. І по пенальті вилетіли. А, ні, по пенальті пройшли Галатасарай. І потім в 1/4 вилетіли від Атлетіка Більбао. І чого останнього сезону досяг Пеп? Починав в Лігі Європи. І що це? А, це в групі він грає, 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 грає. І виходить одразу напряму з групи, проходить Севілью і відлітає 1/4 від Тоттенхему. Давайте подивимось по гравцям. Що тут? О, ну склад таки сильний. 162, 155, 147, ну склад таки дійсно непоганий. Раніше 133 це був найсильніший, а зараз це такий, що ледве-ледве проходить в основу. Бачимо взагалі гравця, який отримує 450, Лобін Ленормат. Його взяли в оренду, йому ще гроші платять, і він ще жодного разу не зіграв. Пеп, я розумію, що ти іспанець, привів тут своїх рідних земляків, але не потрібно їм по півмільйону на тиждень платити ні за що. Ну, склад таки став сильніший. Я гадаю, що якщо ще почекати років 5-10, можливо, чогось досягли б, але вже 10 років минуло, як Пеп в Динамо, нічого так не змінилося, гроші є, гравці є, трофеїв, ну, на жаль, небагато. Давайте підіймемо підсумки, чого досягнув Пеп за 10 років в Динамо. 3 чемпіонства УПЛ, 3 кубки та 2 суперкубки, 1 вихід в групу Ліги Чемпіонів та декілька разів виходили в четвертьфінал Ліги Європи, одного разу в півфінал. Ну, небагато. Можна було б краще, набагато краще, від Пепа очікували більшого. Але, тим не менше, так виглядає наш козак. Ні, він не провалився, але не скажу, що він зіграв якось дуже добре. Бачимо, що Динамо, в нього улюблений клуб, як менеджер, бачимо, що в нього багато українських друзів з'явилося, такі як Михайличенко, Пономарьов, Срна, бачимо, що з Григорчуком він вже друг, з Едмаром друг, з Ротанем, з Вернидубом. Як бачите, для нього Вернидуб, Ротань вже більше друзі навіть, ніж Ліонель Мессі. Ну, тобто цілком нашого козака в Києві все влаштовує, все подобається, він грає, не збирається нікуди йти. Ну, але з трофеями якось трохи не складається. Не зміг він з Динамо створити ту Барселону чи той Сіті. Адже є Шахтар. Якби не Шахтар, можливо, щось і виходило. Ну, а Динамо дає бій Шахтару, але чогось надкрутого, на жаль, не показує. Ну а на цьому все. Якщо бажаєте ще подивитися якісь експерименти, ставте лайки, щоб я їх знімав більше. Ну а на цьому все. Якщо не хочете пропустити наступний експеримент на моєму каналі, підписуйтеся та ставте лайки. До побачення.